Вітаю, мене звати Анна, я інструктор дайвінгу і багато років київські дайвери приїжджають попірнати в Малін, тому що це єдиний в нашому передмісті класний підводний музей. Дайвери багато років збирали ці експонати під водою, і це унікальна можливість, особливо коли ми не можемо виїхати за кордон. Для нас це одне з єдиних місць, де ми можемо попірнати. Тут цікаво, тут класна видимість, тут прекрасний пляж, тут прикольні експонати під водою. І як ви можете побачити, зі мною зараз не просто дайвери, які приїхали відпочити. Зі мною військові ветерани, для яких це не просто розвага, це реабілітація. Під водою вони можуть забути про свої проблеми, насолодитися тут і зараз. І цей кар'єр дуже підходить для нас, тому що він не глибокий, він комфортний, тут зручний заход у воду, тому що без них в інші кар'єри дуже важко потрапити. Тут все підлаштовано. Якщо ми опинимося без можливості пірнати тут, ну це буде дуже погано. Це буде дуже велика втрата для нас, як для дайв-центру, і для нас, як для реабілітаційного зараз клубу для ветеранів.
Мені 22 роки, я Радік, ветеран, колишній військовослужбовець, зараз особа з інвалідністю, займаюся дайвінгом. Почав пірнати на цьому кар'єрі з прошлого року. Я вважаю, що в Україні таких місць мало, як цей кар'єр, типу, їх зруйновують. Я вважаю, що це недоцільно зараз почати тут видобувати граніт. Тому що, по-перше, нам подобається тут пірнати, це часть нашої реабілітації, це вже як частина мого життя, типу дайвінг. І тому я повторюсь, в нашій країні не так багато кар'єрів, і тому я проти того, щоб звідси відкачували воду і продовжували виробництво граніту.
Вітаю, мене звати Андрій, позивний Морж. Я ветеран, військовослужбовець. Малинський кар'єр – це одне з небагатьох місць, де військові після поранень можуть пройти рекреаційний дайвінг. Це як психологічне відновлення, так і фізичне відновлення. Таких місць у нас не так багато в Україні. Саме тут є підводний музей дайвінгу, де можна займатися, де можна розслаблятися і відновлюватися після того, що ми пережили.